Я буду на українській мові говорити, так. Ми разом з вами бачили цей фільм вперше. Хоча, наприклад, там в Голландії його бачили вже декілька місяців назад, але Роман навіть нам не розказував, що в цьому фільмі. Йому для нас це теж цікаво і для нас є прем'єра. Ano, tento film jsme viděli tady s vámi poprvé, nicméně v, už před několika měsíci jsme jí měli možnost jej vidět v Nizozemí. Ovšem, Roman nám ani neřekl, co, co se ve výsledku dostalo do filmu. I can r briefly translate that, uh, that they uh, uh, they read about this film in uh, articles but never seen it because of me uh, uh, because I, I wanted to make it in proper way in proper cinema with audience so uh, th th that was very new for them. So how did you like it? Is that really your life because of course filmmaker always uses only limited parts and certain kind of situation. How did you like it? Is it really your life, or how do you feel about it? однозначно є, а ми нічого не робили, просто хлопці три з половиною роки жили поруч з нами. ми жили своїм життям, ми робили свою роботу а вони просто її знімали. І от ми там післязавтра поїдемо додому, і ми вже через три дні будемо робити ту саму роботу. Ми так живемо. Є то наш скуточний живіт, робили свої праці, а то, що робимо біжні, клуці, фільмажі, власне, з нами стравили три роки по нашому боку, а natáčeli náš běžný život takže už za tři dny se vrátíme opět zpátky a budeme dělat totéž co jsme dělali Did you when you saw yourself on the big screen did you realize something about the village or about your life did you realize something new or did you get something new Прибуваючи за тисячі кілометрів від дому, і дивлячись зараз тут на екрані, знайомі обличчя, знайомі міста, рідні, діти. Ще більше їх любиш, ще більше їх. Спущаю за ними. Ну так, да, дійсно, те, що ви бачили на екрані, це те, чим ми кожного дня займаємось. Тут немає нічого награного, на на іграна немає нічого. Це е... Каждо... не буденне буде. да, буде на наше життя. Отаке. Оте, як мі... які ми там, такі ми і тут перед вами. Чи більше нахазіме на тисяча кілометрів від свого домова. a když uvidím všechny ty známé tváře, o to víc se mi zdají být blízké a o to víc si člověk uvědomuje, že je má rád, všechny je má rád. A opravdu jsme v tomto filmu nic nehráli, nic jsme nepředstírali. Je to, jsou to naše všední každodenní životy a stojíme zde před vámi tak, jak, jak nás ukazuje tento film. You're no, already getting it into your face. No, okay. is that anyone else who needs English translation? There you go. Okay, uh, maybe before we move to the director and uh, to how he did this film and so on, now is a good space for audience to ask uh, mayor of the village and both sheriffs uh, about the uh, of questions regarding the film and what, what you have seen in the film. So do you have any questions now? Доброго вечора. Я вас вітаю в празі. Дуже приємно. Мене цікавить, як склалася подальша доля Миколи та Тетяни. Чи ви в контакті? На далі осуд Тетяни та Ніколає здасте в контакту а зда вам отпустили. Я сильно, що там нічого відповщати. Доля наших основних героїв склала не зовсім вдало. Микола по даний час перебуває в місцях позбавлення волі. Як було видно із фільму, ось в травні буде рік, як він вже там прибуває. А так як Тетяна, вона, ну ви бачили, що вона жінка дуже хвороблива, то е, я її відправив в е, єсно такий християнський реабілітаційний центр, де приймають тих, ну, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. І вона зараз перебуває там. Пер, телефонний зв'язок є, їй там подобається, вона телефонує Миколі, тобто вони спілкуються. Ну, чекаємо, поки ми... no, він вийде, так. Да. Він теж нам названює, так що ми підтримуємо з ним зв'язок. Так же осуди, власне, на наших гардіну, е, тих, двох гардіну, все не, не орвіє добре, як було патерно із того фільму. Миколай, власне, уж е, Teď v květnu to bude rok, co je ve vězení a teď Jana, máme, máme vlastně takovou křesťanskou charitativní rehabilitační organizaci, středisko, která nabízí, nabízí pomoc a ubytování pro takové lidi, protože, jak jste viděli, je to žena, která je docel, je nemocná. jsme poslali do této charity. Udržujeme kontakt pomoci, telefonujeme si jak s tak I Vlastně všichni čekáme, až se I wanted to add uh, that uh, Tatiana is writing letters uh, to sheriffs and uh, she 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 describing her life there. And uh, she she's okay, she can watch TV unlimited time. But uh, only a problem, it's not allowed to smoke there. and uh, they need to uh, read the uh, holy bible every day. <laughs> it's uh, disad disadvantageous. Uh, and uh, kora is also writing letters asking for some cigarettes help. so they, they communicate a lot. more questions, please. Děkuji. Já se chci zeptat, jestli ještě stále vykonáváte funkci těch ukrajinských šerifů, nebo už vás vystřídala nějaká, nějaká regulérní policejní e, služba. A druhý dotaz. úplně jsem nepochopil ten pán, co neustále vysedával u okna do půl těla a pozoroval daleko hledem okolí. Kdo to byl, nebo kdo to je a s kým to komunikoval, tou vysílačkou? I translate to English, please, uh, the questions, because. So I, I would like to ask two questions. First, would be if you still are doing the job of sheriffs, or if already regular police service arrived to the village. And my second question is, who is the man in the tower who is observing the landscape? Як такого інституту шеріфа у нас, щоб були офіційно, ще немає. Шеріф це поліцейський. Зараз у нас з цією реформою міліції на поліцію, зараз там у нас виникають складності. І тому доводиться буває так, що ми поліцію довжий, довгий час взагалі не бачимо. І тому приходиться брати на себе ці функції, щоб якось допомагати людям, які зупинилися в таких ось ситуаціях. Хоча це взагалі повинна бути поліція, ми просто їй допомагаємо, Ну так як в нас ще є оцей процес переходу, то приходиться ці функції робити нам. Mm -hmm. Так, так що, як такова інституція шерифа, власне, на Україні не існує. істує помагана добровольною міліцею. nebo polici policii, jak jistě víte, nyní na Ukrajině probíhá reforma, transformace, vlastně reforma policie a neprobíhá úplně tak hladce, takže stále vykonáváme ty, tyto funkce. Je to, je to lepší, protože ty lidi vlastně známe a umíme jim pomoct víc adresně. I, I wanted to add that uh, now we have this reform of uh, former militia to new police, but it's still in progress. Uh, former police already not exist, but new police still on the way. So uh, uh, sheriffs are our only hope. Uh, and uh, the, the guy on the tower, he's a, a warder, he, he's watching fires. Mm -hmm. He's sitting in this tower and constantly from from seven o'clock in the morning till late evening. He, his job is just to sit and to watch. Mm -hmm. More Děkuji za film a chtěla bych se zeptat všech hlavních hrdinů, kteří tady jsou, jak vlastně konflikt, který se odehrává na Ukrajině, ovlivňuje jejich životy. Sice to bylo trošku v tom filmu naznačené, ale třeba by mohli říct něco víc. Це дуже важко сказати коротко, тому що, наприклад, наших сім хлопців з нашого села вони вже пройшли фронт. Вони були танкістами, саперами, снайперами, десантниками. І от сама велика радість, що ці хлопці повернулися, і вони всі живі, і в них нема поранень. І, да, і в них є бойові нагороди, але, на жаль, не всім селам так повезло, як нашим. Тому що я був вже на декілька похованнях в нашому районі. Воно дуже вплинуло. Воно вплинуло і на рівні підсвідомості і свідомості. Я був на фронті, село збирало допомогу, я її відвозив. І от люди цим зараз живуть. Людям це не байдуже. Je vlastně velmi náročné o tom říct v několika slovech, protože je to vážně velký komplexní problém těch sedm kluků z naší vesnice, kteří byli ve válce na východě, vykonávali různé, různé vojenské povinnosti, byli mezi nimi tankist, výsadkář, ostřelovač a tak dále, tak se naštěstí ve zdraví vrátili zpátky do vesnice, Nicméně, не всіх весни мали таке вже Проте уже на некольках, де власне в около них всіх. Там у фільмі були епізоди, де ми з Володією розвозили повістки. Розумієте, mm -hmm. ця ситуація вона показала, що хто із людей як в такій ситуації помінявся. Основна маси, да, вона розуміє. Приймали повістки, ну були такі, які приймали нас в штики. В цьому фільмі немає цього, ну, на, насправді це була і така категорія. Тому оця війна, вона, як кажу, ця, розставила всі точки надії. Ми ми вже от в очі побачили, хто чого людей варті в нашому селі теж. І там, власне, ніби таких сцен, де розважуємо повала розкази розкази мезовестичани. A v podstatě většina z nich se tvářila dost nevráživě, když jsme něco takového k ním přivezli. A musím říct, že tato válka, tento konflikt ukázal, kdo za co stojí a kdo jak se zachová v takové kritické, kritické situaci. Ještě my byli jedni z prvních, kdo pojíhal do matu, vstupili. пройшли комісію, вступили до самооборони, щоб в будь-який час першими встали на захист своєї країни. Так і, власне, ми оба, ми пригласилися добровільно на воєнну справу, а пройшли ми, власне, здравоохоронну комісії, jsme příslušníky dobrovolní, vlastně jsme dobrovolní vojáci v záloze, připraveni zasáhnout, kdyby se něco dělo. Možná, že by bylo dobré říct, jak je daleko vesnice od fronty nebo od separatistických území. A také, jestli je to smíšená vesnice, jestli je tam ruská menšina nebo většina a ukrajinská. A co to znamená třeba pro nějaké vztahy v té vesnici? Можна сказати, що це смертна села 800 росіян, українці із російською проросійських українців. Від фронту ми досить далеко, це десь 500-600 кілометрів. Якби такої загрози немає, але у нас загроза з боку Криму. Ми зовсім поруч з Кримом. Да, всього дві години там їхати чи машиною, чи танком. І от коли почалися події в Криму. І в нас там зовсім не було армії, то ми тоді зрозуміли, що оця армія, оце ми, хоча в нас нічого немає, і ми досить серйозно були налаштовані на те, що нам треба буде це якось зупиняти. Ми не знаємо як, але задача буде отака. Тобто для нас загроза три. Так, Та... Front, na frontech je od nás poměrně daleko, nějakých 500-600 km, ale cítíme hrozbu vlastně z boku Krymu, protože Krym leží ve vzdálenosti nějakých dvou hodin cesty vlakem. Takže když začaly tyto události v anexe Krymu, vlastně, tak a pocítili jsme se docela bezbráně a nechání na pospas. А похопри межі смерть армара, яка припадає нам свій свою домову. Да, Ситуація вона ну, дійсно така зараз складна, тому що казав, що години до їхати на автомобілі до Криму, але Херсонщина це у нас є Каховська ГЕС, яка дає на Крим енергію. Так як зараз там складна ситуація з водою, з енергією, то посилюється в міри безпеки по охороні Каховської ГЕС, тому що в Криму потрібна енергія, а енергія це Херсонщина. Херсон це від нас до Херсона це 40 хвилин їхати. Таке власне Херсонська область, Херсонщина. Zde leží tzv. Kachovská vodní elektrárna, která zasobuje Krym elektřinou. A ta elektrárna je teď vlastně velmi intenzivně hlídaná, protože Krym, krim potřebuje energii a ta energie vlastně jde z krasonské oblasti. I, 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 yeah, the, uh, I know that Roman has been explaining to me that they were also happening quite uh, strange things in the village regarding the special kind of passport. and so I just would like to ask, how is it between people? Do you know who is on which side? Uh, did you have problems with, with, with some a little bit hidden things in the village? Цей епізод з тим хлопцем, який літав, це був мій учень. Я колись 10 років працював в місцевій школі. І це був один з моїх учнів. На жаль, хлопець начитався різних чудових сайтів, у нього практично поїхав в дах, а потім пізніше оцей рух оцих людей він перетворився в рух сепаратистів. Оці люди приймали участь в захопленні адміністрації в обласному центрі Херсоні. Вони таки фактично це. Був проєкт, який готувався не нашою сусідньою країною. От в такій формі. Зараз їх практично немає, вони всі розсіялися, рядом цей хлопець дуже довго ховався. Тобто село єдине проукраїнське, патріотичне, таке поле. Да. ten kluk, co tam létal, tak to je můj bývalý žák, protože nějakou dobu jsem učil ve vesnické škole a tento Ryabov, on vlastně si přečetl, má rád různé zajímavé webové portály, čte spoustu různých podivných věcí a asi mu z toho trošku hrablo těch asi 14 lidí nebo kolik, tak se vlastně stali jádrem takového separatistického hnutí v naší obci. Teď prakticky toto hnutí neexistuje, ale jednu dobu se dokonce usilovali o obsazení oblastní administrace v Khersonské oblasti a pak se dlouho schovávali před úřady. Další otázky? I'm gonna speak in English because I think the question is a little bit directed at the director, uh, and um, but actually it's for everyone. <laughs> um, there was a man who was saying um, that he was called for duty to the army, and he said um, he said a question. So, are you gonna take care of my children? Are you gonna feed my family? And I think that's that's one of sort of the essential questions for for me because he said if if there will be a conflict, he will not think and he will directly go fight. but the question is, is it reasonable to go to fight for something which one cannot simply just understand because it's so complex and because it always seems like the enemy is on the one side? and i'm not talking about it's quite obvious that if some separatists will come or if there was a movement of 14 people which tried to overtake uh, um, the mayor or whatever the whole sort of opinion of the village, that's not correct. That should be undermined, but should one just go to fight for something which he does not exactly maybe understand? Because I think, can one actually understand, understand? it exactly? Sure, uh, all friends of mine who got these draft notices, they all went to this war and they fighting now. They're uh, TV presenters, journalists, uh, directors, writers, uh, painters, all of them. Uh, you have to take this decision for you. Of course, it's a very good question and it's very complicated. But it's, it's uh, how the sheriff said that uh, people divided to those who are ready to take the decisions and to those who are uh, inventing some excuses. Yes, um, I don't actually want to argue with that because I think it's quite a difficult topic, but I think everyone who was asked to, to go to the army looked very devastated inside. And I think that part of that maybe is that one does not exactly know. For sure, now I'm fighting for the right side. Is this worth dying for? Because I can. Come on, when it's your country, you you know your side. No, but I think it's a difference whether he said. Where are you from? I'm checking. Imagine the situation with Russia. Well, I think I would be on the same page as he said. He said, if they would attack, I would be the first one to directly go fight. I wouldn't think about it. But if somebody tells me go there and shoot some people, <coughs> how can I? It's terrible, yes it's not about shooting people it's just that I don't know who those people are exactly I don't know it I'm just doing it then maybe the gentleman can tell me because I think uh, one one of the sheriffs was actually also called for duty um, he said he has a bad um, arm I think know oh, the, they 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 went there to this uh, point where where they collect soldiers and they applied for for going to the front line but uh, they put them to reserve and uh, they decided to keep them. Uh, because of age, uh, health, and uh, different reasons, uh, that, that's not about uh, uh, trying to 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 avoid that. No, no. But you can ask them, maybe. maybe you can uh, put that in more uh, more simpler, just okay, to, to uh, translate. Is it is it difficult when one is called to go to the army and to fight to just go there and do it, even though one believes you know the right thing to do, but I'm, I'm not sure if you can be convinced about like <laughs> <the direction. laughs> Я зрозумів питання, да? Я десятки разів чув це питання, ну не від наших, від сусідів. <гум> які от нам говорять, що от не треба нам воювати. Я був на фронті, я бачив ці села. Я не воював, я просто був волонтером, я возив туди допомогу. Я бачив ті нормальні села, от нормальне село, тут ще не війна. Ти проїжджаєш кілометр, фронт, війна. Таке саме село, але там життя вже немає. От, якщо не воювати, якщо не зупинити цю війну там, то цей фронт буде рухатися, і наше село в тому числі буде перетворюватися на таке село, яке я бачив, там життя нема. Там вже не будуть жити люди, вони там не живуть, багато хто з них загинуть, там все розбите. Ну давайте будемо. Шукати відповідь на це питання і чекати, поки оця лінія дойде до нашого села, до старої збу. А потім підростуть маленькі діти да? і скажуть, дід, а коли отак трапилося, що нашого села не стало, дід, що ти робив? Ти задавав комусь філософські питання? Моєму ти розумієш мою відповідь. Je to velmi aktuální otázka, kterou jsem slyšel desetkrát, desítkykrát. Jezdil jsem vlastně do oblasti válečného konfliktu na, na východ ne jako voják, ale jako dobrovolník. Jako pomocník Vozil jsem tam různé věci z charitativních sbírek například. A je je to vlastně dost názorně vidět, když člověk se blíží k frontě a míjí vesnice, normální vesnice, jako je ta naše, a ty vesnice žijí, žijí svým životem a překračuje potom frontovou linii a vidí, že tam jsou ty vesnice úplně zničené a zbo, zbořené, zbourané. Takže, takže je třeba bojovat, aby se toto ne, ne, nepřemístilo k nám protože když se to nezastaví tam na východě, tak to se postupně rozleze dál. A samozřejmě můžeme si pokládat různé chytrácké filozofické otázky, jestli, je, je, jak je opodstatněné valčit nebo ne, ale představte si, že jsem mě nebo někoho z našich vesničanů zeptají v noci dědo, co si dělal, když se tohle dělalo s naší zemí a když tohle se blížilo k naší vesnici. A tohle, tohle je důležitá otázka a je důležité na to najít odpověď. Myslím, že to byl hezký závěr a já vám moc krát děkuji, protože my ještě v druhé části se budeme bavit s Romanem o tom, jak se dělal tenhle film, takže já se vám chtěla moc krát poděkovat a děkujeme moc krát, že jste nám dovolili takhle se dívat na váš denní život. Děkujeme. to our big friends also.